Ми всі зібралися на акцію підтримки наших полонених, які досі перебувають у полоні, які там страждають, їх щодня б'ють, катують. І е, нам не потрібно забувати про них. Житомиряни повинні пам'ятати, що е, вони захищали нас, і зараз потрібно боротися за них, визволяти їх і не забувати про те, що щодня вони продовжують перебувати в полоні.
Добрий день. Е, Відбувається мітинг по е, безвісті зниклих і полонених. У нас перша окрема бригада спецпризначення з двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року по перше жовтня двадцять другого року пропадали хлопці. У нас двадцять п'ять чоловік безвісті зниклих. По сьогоднішній день ми не маємо ніякої інформації. Ми хочемо донести до народу, щоб не мовчали про безвісті зниклих, щоб це розголошувалось. Ми також хочемо знати, де наші рідні, чи живі, чи не живі. Ми повинні це знати. Ми хочемо дізнатися правду. Із двадцять другого року, двадцять восьмого вересня, по сьогоднішній день, вісімнадцяте березня двадцять четвертого року, ми ніхто не знає, де наші рідні, чи в полоні, чи загиблі. Якщо, не дай Боже, вони загиблі, ми хочемо добитися когось з коридора, забрати тіла. В-, наші герої повинні бути, е, разом з нами, чи живі, чи в полоні. Дякую.
Ми родини військовополонених рідних і безвісті зниклих. Робимо таку мирну акцію нагадування українцям, Всесвіту, Європі, що в нас є ця проблема, що ми шукаємо до цього часу. Майже два роки війни і два роки безвісті зникли невідомі наші рідні, в полоні є, задокументовані є офіційно, але до цього часу вони знаходяться в полоні.
Ми дякуємо всім небайдужим родинам, небайдужим житомирянам, особливо дякуємо людям, яких не торкнулося таке горе, як полон чи безвісти зник, у них не, не зникли безвісти родичі, але вони сьогодні долучились до цієї акції, вони підтримали нас, про це потрібно говорити, про це потрібно кричати на увесь світ, що про наших хлопців, про наших героїв не забували. Вони боролись за нас, ми мусимо вибороти їх з того пекла. Люди просто не, не розуміють, що ми не маємо права забути про наших військовополонених, про наших безвісти зниклих, тому що хлопці, які зараз борються за нас, які зараз на нулі, для них це мотивація, що вони ніколи не будуть забуті. Навіть якщо вони потраплять в таки, таку біду, як полон, або вони безвісти зник, зникнуть, за них буде боротися суспільство. Тому я дуже дякую усім, хто долучився. На сьогодні було набагато більше, ніж минулої акції, і це надихає, це дає сили і розуміння, що люди стають небайдужими, що люди усвідомлюють, поступово усвідомлюють, наскільки важка і важлива проблема, щоб родини не залишались наодинці з цією проблемою, безвісті зниклі і полонені наші військові.